Херсонці прикрашають місто власними руками. Про необхідність благоустрою мовлено-перемовлено. Та не все можна зробити стараннями міського бюджету. Тож мешканці міста не чекають, беруть ініціативу до рук. З приходом осені володарі закладів громадського харчування намагаються прикрасити свою територію. І клієнтів приваблюють, і перехожим настрій підіймають. Фантазії вистачає. Так, на одній з центральних вуличок міста можна побачити тематичну інсталяцію до новомодного свята Хелоуін, означену українським колоритом. Гарбузи як символ зарубіжного дня всіх святих на власне вітчизняному возі. Херсонці такий арт-порив оцінили гідно.
Конечно, это очень интересно выглядит. Да.
Мне.
Да.
А тебе нравится Херсон?
Да.
По сравнению с другими городами, как, допустим, Одесса и тот же Николаев, Херсон гораздо лучше выглядит.
Не жаліючи енергії, творча молодь прикрашає херсонські вулиці на власний смак. Останнім часом все більше очі натикаються на вигадливі малюнки загадкової групи художників «Вакцинація». Молоді таланти розмальовують найрізноманітніші поверхні в місті.
Мне это нравится, я обращала внимание на эту лавочку и так подумывала бы привести сюда детей и посадить. Я думаю, им тоже понравилось бы.
Проте далеко не всі мистецькі пориви стають для Херсона прикрасою. На жаль, усюди, куди не глянь, так звані графіті здатні зіпсувати найкращий пейзаж. Однак хоча б одна група анонімних розмальовщиків вкладає справжнє послання соціального спрямування у свої роботи, які, можливо, подіють на херсонців набагато краще за стандартні бігборди на ті ж теми.